Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо відзнаку начальника головного слідчого управління у вигляді щита та меча. Значить, у різні часи підрозділ мав різну назву, і коли допечатали цю відзнаку, її трошки змінювали, тому у нас загалом то виникло, получається, по об'єктивним причинам виникло сім різновидів, сім типів однієї відзнаки. От, якщо більш детально розглядати, вони по розмірах однакові. Ну, розміри подивимося на, на одній. Всі вони нікельовані, мають форму щита, меч, як наслід, не те саме, як спадщина від е, радянських спецслужб у нас була тоді. Значить, логотип Служби безпеки України, хрест і напис назва підрозділу. Е, Перший знак слідчого управління, перехрестя меча чисте. Е, Получається, він має біле покриття, тип перший, самий звичайний, і конгревний такий от реверс. Вони всі збірні, тому що хрести накладні, на одному покажу, бачите, воно так збирається, збирається і складається в окрему відзнаку. Це у нас тип перший, тип другий. Тут же з'являється, ну, по-перше, вона вже стає, отак, має отакий реверс, вона вже стає ці, цілісна така. От. Не тоненька і така важка. Значить, але, крім того, вона ще має у нас у цьому місці з'являється на перехресті меча напис «Закон». І якщо тут просто біле хромоване покриття, то тут воно ще таке патиноване таким сірим, такий більш, він більш такий більш темний має колір сам знак. Це у нас тип другий.
Потім з'являється тип третій. Теж у нас, виходить, є напис «Закон» на перехресті меча, але вже він такий тоненький, конгревний. Тобто, бачите, закон, закон, закон. Якщо з першим типом порівнювати третій з першим типом, то вони обидва конгревні. Але на першому типі нема закону, а <laughs> беззаконня. От, це шутка. Значить, але, а тут закон у нас напис. Перший тип, другий, третій. Тип четвертий. Ну, по-перше, у нас вже, якщо е, тип перший було слідче управління, тип другий слідче управління і закон, а тут у нас тип три, головне вже слідче управління, напис і закон на перехресті, то тут у нас виходить тип номер чотири, е, головне слідче управління і закон вже золотими буквами. Золотий закон. Ось. І він конгревний. Бачите. Відрізняється чим. Тип чотири. Тип п'ятий. Теж, як і у типу чотири, золотий закон, напис. Але він має ось такий вигляд реверса. Бачите. І тут у нас, виходить, він має світле таке. Світле нікелювання без, без патіни такої темної. А ось у нас тип номер шість. Це у нас тип п'ятий, тип шостий. Практично те ж саме. Головне, головне слідче управління, золотий закон, напис на руків'ї, але вже е, патинування таке, бачите, сіреньке має місце по всьому знаку. Це у нас тип шостий. І тип сьомий відрізняється у нас безпосередньо самим хрестом. Тут хрест такий більш насичений, більш такий яскраві емалі і більше лаку накладено. Тут у нас він такий голубенький. Ось, і більш простий такий. Реверси однакові.
І тому ми маємо, із-за того, що у різні, ну це трапилося із-за того, що у різні періоди часу, коли додруковувались е, тиражі відзнаки виробника, використовувались там трошки різні лаки, різні штампи. Ось тому таке вийшло. Ну і, звичайно, тут у нас слідче управління, слідче управління, тут головне слідче управління везде, тут закони появляються на руків'ях різного кольору і різні реверси. Ось це призвело до е, того, що з'явилось е, сім різновидів даного, даної відзнаки. Е, загалом то їх середня ціна на ринку десь е, приблизно біля шестисот гривень за одиницю варіюється. От. Буває, трапляється, що дешевше, трапляється, що дорожче, але теж середня ціна така. Тому десь так орієнтуйтесь. Дякую за увагу до мого відео. Дякую за перегляд. Разом до перемоги. Слава Україні!